Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо домашні чебуреки на заварному тісті. На такому тісті чебуреки виходять дуже хрумкими, а головне дуже смачними. Кому цікавий такий рецепт приготування, залишайтеся зі мною і будемо їх готувати. Просіємо в миску п'ятсот грам борошна, щоб убрати можливе сміття і заразом борошно насититься киснем. Тісто замішуємо на гарячій воді. Більшу місткість виливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів води. В воду висипаємо одну чайну ложку солі та дві столові ложки олії без запаху. Все добре розмішуємо до розчинення солі. У борошні робимо заглиблення і виливаємо підготовлену воду. Спочатку замішуємо лопаткою, доки тісто ще гаряче. Але після того, як борошно буде змішуватися з водою, тісто поступово буде охолоджуватися і можна продовжувати замішувати руками. Найголовніше, треба працювати акуратно, щоб не обпекти руки. Коли борошно вібрало в себе всю рідину, його зручніше буде вимішувати на столі. Тісто на гарячій воді виходить гладке. Завдяки олії буде еластичним, з ним легко працювати. Тісто вимішуємо приблизно п'ять-сім хвилин, воно повинно бути м'яким, але не прилипати до рук. Формуємо його в колобок та залишаємо його на двадцять-тридцять хвилин. За цей час клейковина устигне дозріти і легше буде розкочуватися та розтягуватися тісто. А тим часом займемося начинкою. У нас завчасно підготовлений фарш із свинини. Вага його триста п'ятдесят грам. Ви берете фарш, який у вас є, який вам подобається. Можна асорті. У такій начинці ми її любимо багато. Для цього дрібно нарізаємо дві штуки і обов'язково ще й ножем порубаємо, щоб цибуля як менше відчувалася в фарші. Подрібнену цибулю перекладаємо до фаршу. До смаку додаємо сіль та перець, одну чайну ложку сушеного часнику, пів чайної ложки меленого коріандру. Ви ж додаєте спеції за своїм смаком. Виливаємо трохи води. Її додаємо, виходячи з консистенції фаршу. Він повинен бути не зовсім рідким, але і не сухим. Пройшло тридцять хвилин. Тісто обминаємо, розкочуємо джгут, ділимо на рівні частини. Вийшло дванадцять частин. З кожної частини катаємо колобок.
Накриваємо целофановим пакетом або ж рушником, щоб тісто не підсохло. Кожну частину тіста скалкою розкочуємо, формуємо круг. Заварне тісто добре розкочується і без додаткового підсипання борошна. Розкочуємо якомога тонше. На одну половину викладаємо одну столову ложку фаршу. Розрівнюємо рівним шаром. Другою частиною тіста закриваємо фарш. Руками придавлюємо та закріплюємо краї. Можна вилкою пройтися, придавити та зробити візерунок. А лишні краї обрізаємо фігурним ножем. Залишилося нарізати цибулю. І ось такі чебуреки будемо продовжувати формувати із решти кульок тіста. Розогріваємо сковороду з олією. Її наливаємо стільки, щоб чебуреки обсмажувалися в фритюрі. Перевіряємо дерев'яною шпажкою або ж лопаткою. Якщо олія випускає пузирі, це означає, що можна на ній смажити. Опускаємо чебуреки по два штуки. Трохи зверху їх поливаємо олією та обсмажуємо до рум'яності на середньому вогні по три хвилини з кожної сторони. Тісто надувається, але при тому не рветься. Це завдяки заварному тісту. Обсмажені чебуреки перекладаємо на паперове полотенце. І так будемо формувати та обсмажувати всі решта. Частина чебуреків готові, і саме теплими вони найкраще смакують. Ми їх дуже любимо. Вони хрумкі, смачні, соковита в них начинка. Спробуйте приготувати, вам сподобається. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!